Привіт, привіт, народ! І продовжуємо переглядати карточки, колекційні карточки з італійських мотожурналів, які надав нам люб'язно нашому каналу в подарок підписник нашого каналу. Йому привіт. І от такий BMW сотка 86-го року. Не знаю, судячи на задньому фоні військовий транспортний літак. Але дивина така, що літак стоїть, а мотоцикл стоїть на піску. Такий величезний літак на пісок не сів би, я так собі думаю, як ви собі думаєте. Хто там в тому ділі шарить? Може, то якийсь Париж-Дакар. От. Ну, мені подобаються кросові мотоцикли, явно мотор опозит. Знову ж, може, будете плюватися, але похоже, головка похожа як на МТ. Кришка клапанів, правда? Народ, що ви скажете? Ну, хто з чим може порівняти? Я порівнюю з тим, що я знаю. А ви порівнюєте, з чим ви собі знаєте. Так, 86-го року мотоцикл. Так, поїхали далі. Нічого собі, народ. А ви знали? А ви знали, що є Хусварна, не тільки бензопили, але й мотоцикли. Дивіться, мотоцикл Хусварна. Кросовий. 91 рік. І що та Хусварна? Enduro 610. Ну, я думаю, то 610 то кубатура якась така нестандартна. А може, то просто так. Судячи з усього, водянка охолодження. 91 рік не такий вже й старечий. Якраз такі до нас привозять. Так. Знов спортивний мотоцикл. Опана. Коротше, читайте самі. <laughs> БСА. Англійський, судячи по прапору. Гранд Бренда, то, певне, Велика Британія виходить, так? От такий мотоциклетик, одноциліндровий. Теж для гонок. Але судячи то, що він в прыжку, не знаю. Може, хтось щось більше скаже. І так, знову дивний мотоцикл. Італія.
МВ Агуста. Якщо я правильно прочитав. Народ, пише тут же ж по-італійськи. Народ, я в Італії ніколи не був. Нічого, такий симпатичненький мотоциклетик. Агуста. Агуста 74-го року. Йо-майо. Народ, хочу вам розказати історію таку інтересну, може, не дуже інтересну. Значить, часи радянські. Молодьож ходила до клуба, Дукаті. Дукаті, і до Каті ходили, і до Оксани ходили, до всіх ходили. Мотоцикл Дукаті, 79-й рік. А мотоцикл як мотоцикл. Ох, нічого собі, який мотоцикл. Дивіться, який в нього двигун. Народ, ви бачили? Як ж то він називається? Це ж не твін чи твін? В-твін, В-твін. Бачите, один циліндр вперед, а другий з ухилом назад. З таким великим кутом. Ви замітили, народ, ні? Блищить. Дивина в того Дукаті. Так. Значить, прийшли хлопці в клуб з сусіднього села, але прийшли так, получилося, що принесли свою горілку, напоїли місцевих, самі напилися, потім ще мали гроші, послали когось на точку, ще добавили, ще добавили. Ну, коротше, радості повні штани. Вже їм було не до дівчат, не до танців, бо вже добре накльогалися. Ну, кінець дискотеки. А скажу я вам, в ті часи дискотека там до 11, до 12 години, і все, завклуб виходить, і все, на часи показує. Останній танець, медляк, медляк. Ну і медляк там вже, хто там вже там медляк, там поведе яку дівчину додому. В основному поведе, рідко хто щось повезе, ну бувало таке, звісно, що і транспортом возили. Мотоморіні, Мотоморіні, чий то? Італія, 64-й рік. Ну, це явно кольцовик спортивний. Такі мотоцикли не завжди йшли серійними партіями. Їх могли там 10-20 штук зробити завод для змагань. На кожні змагання робилися інші. Значить, Ну, хлопаки вже добре начмокалися. Ну і пора додому. Ну, дівчата з такими пінющими додому не хочуть йти, <laughs> та вже таких хлопців треба вести самих додому, а не щоб вони дівчат вели, знаєте. Ну і зібралася така компанія, йдуть додому. Але ж втомилися хлопці добряче, бо і натанцювалися, і добре випили. І придумують, як би то легше добратися додому. І тут один каже: "Слухайте, слухайте, — каже, — тут в одного діда, я бачив, він їздить мотоциклом з коляскою, в нього, я знаю, де він стоїть, в нього в клуні, якось я там йому щось помагав. В клуні стоїть мотоцикл з коляскою. Давайте, — каже, — ми його позичимо, додому доберемося. От, а там якось потім віддамо чи десь покинемо його, там вже якось получиться". Ну, хлопці, знаєте, чо би ні, аби їхати. Ну, а хто вміє їхати? Ну, там котрийсь каже: "Я вмію їхати". Ну, добре, тоді давай. Полізли вони до того діда в клуню, достали мотоцикла, а скажу я вам, погода була така приблизно, як от сьогодні. Хмурно, дощова, кисло, тобто ні місяця, ні зірок. В ті часи ще рідко де в якому селі були фонарі на стовпах. Коротше, витягнули вони того мотоцикла. Пхають, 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 пхають. Заморилися, посідали відпочити, відпочили. Знов пхають, пхають. Ну, не заводиться, навіть не буркає. Ну, пхають, пхають. Мучилися, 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 мучилися. Коротше, мучились вони з тим мотоциклом, а хлопці, видно, були вперті. Не щоб покинути, вони таки мусять його завести. Домучилися вони аж до світанку. І, значить, розвидняється. Дивляться хлопці, а то січкарня. От така була історія. Не знаю, чи то правда, чи анекдот, то вже вам розсуждати. Мені колись переказували таку історію. Ну, не учасники тієї історії, але теж як байку. От така байка. Може, хто не знає, що таке січкарня. До речі, по п'яні дуже схожа штука на моциклета, я вам скажу. Особливо та, що з двома колісьми. Ні, народ? <laughs> Як вони ще пальці не пообрізали. І так, Мото Гузі. Мото Гузі, теж італіянець, 55-й рік. Ну, це такий, блін, моциклет для тих рекордів швидкості. Дивіться, який спереду фартух в нього.
Фактично в лежачому положенні, руля в таких мотоциклах не існує. А є, от забув, як називаються ті ручки такі, що вчеплені. Кліпси, не кліпси, а ну підкажіть, хто в курсі діла, ті ручки, що там прямо заміняють руля. Просто дві ручки, які вцеплені прямо до вилки. Причому, як ви вже, може, дивилися, на карточках є такі, що вони аж біля самого переднього колеса вцеплені. Ну і тут якесь Румі чи Рюмі, наскільки я читаю, і теж Італія, 54 рік. А по факту то якийсь такий по колхозному народному табуретка якась така, ну але інтересненька, така інтересненька. Прадід скутера. Правда, народ? І так, знов мотоцикли для тих надвеликих швидкостей. Мондіаль. Ну, я, звичайно, такого теж не чув. Мото для да Корса. Мото да Корса. Не знаю, що це значить да Корса. Ну, такі бридкенькі мотоциклети. Похожі на якісь снігочисні машини, ну, але це такі спеціальне призначення. 56 рік, італієць теж. І знов така ж сама історія, руля в ньому нема. Бачите? Отакі тільки ручечки стирчать і все. О, а це якийсь супер ретро. Це, напевне, перший мотоцикл. І що? Він називався Daimler. По-моєму, існує така фірма Daimler. А я не знаю, що то за країна, що то за значок. А, Германія. 1885 рік, уявляєте? Ох ти, а я то думав, що мотоцикли десь років на 100 молодші. Ну, на жаль, я перекласти не вмію, але це явно навіть не бензиновий. Він, напевне, на якомусь чи китовому жирі їхав, чи на якомусь карбіді. Дивіться, народ. Але це мотоцикл 885 рік. Уявляєте? Дерев'яна рама. Та він майже все дерев'яний.
А там якийсь двигунчик. І жалко, не видно, як приводиться в рух. Нібито якийсь пас там з тієї сторони, бачите, о, там пас йде. У ті часи, звісно, було модно привід любий робити з пасом. <laughs> А сідушка така, бачите. <laughs> Ну, але перші, напевне, це був, ну, наскільки мені відомо, я не чув ще про старіші мотоцикли. Я навіть такого періоду не чув ніколи мотоциклів. Я думаю, що це найстаріший мотоцикл відомий. От тільки не знаю, чи є. Ну, вроді би Германія пише, бачите там. Поїхали далі по сучасних. Honda. Honda 125. Спортивний мотоциклет. І мені такі мотоциклети не подобаються, я би навіть на такому не хотів би їхати. Ні тебе ніхто не роздивиться, ні ти нікого не роздивишся. Пролетів, бляха-муха, як гімно в унітазі. Тільки засмерділо за тобою. А не дай Бог, десь щось, якийсь камінчик, якась какулька на дорозі, чи якась какулька вилізе на дорогу. То ж це капець. Капець. То не то. 91 рік. І тут явно якийсь відомий мотогонщик світить зубами. От. Ну, я його не знаю. Ну, то таке діло. Японці, японці, японці. І так, знов япончик, Сузуки. Ох, нічого собі, 400. Я думаю, що то є кубатура його. Ні, народ, Сузуки. Сузуки, Кавасакі, Валасакі. 91 рік. Я думаю, що такі мотоцикли ще до нас ото зараз привозять. Нема чого, нічого дивного. Не знаю, що тут розглядатися. Так, мотоцикл як мотоцикл, симпатичненький, звичайний мотоцикл. Так, пішли ми далі. Ямаха. Надіюсь, що 500-ка. Ну, опять же ж та сама штука. Але це чисто спортивний мотоцикл. Бачите, без фарів, без нічого, тільки кольцовик. 89-й рік. І знов якийсь певний відомий мотогонщик, бо його б так не надрукували би просто так. На такій картці поряд з мотоциклом. От. Я то мотогонщиків нікого не знаю. Вообще. І Кавасакі. Кавасакі Клі 500. Симпатичний мотоцикл. Я би такий мотоцикл не проти мати, ні? Що там по руках він? 91 рік. Кавасакі.
Ну, такий собі акуратненький, файненький. Щось типу, то ендурік, певне, виходить, ні? Так. І що в нас тут? Yamaha 600, щось там. S Diverson, Diversion. А, S Diversion. Що це Diversion? Диверсія для когось. 91 рік. Знову спортивний мотоциклет. Спортивний мотоциклет. Чи то він тут сфотографований без сідушки, чи то така сідушка в них там худенька. Так, пішли ми далі. Yamaha FZR 750R. Yamaha, 91 рік. Ну, що ти не хочеш знову спортивний мотоциклет. Все зашито, нічого там не видно на ньому. Зверху картинки нема ще одної. Ну, такі мотоциклетики нема що розглядати. Вони дуже такі цікаво особливі. Honda! Honda, Honda NR, чи як? Чи як? А ну, 750. Пущі К-750, ні? Ну, зовсім не похоже. <laughs> От. Як кажуть, знаєте, К-750 бачив, бачив, ну то зовсім не похоже. <laughs> 90-й рік. На щось вони так окремою фотографією показали шатуни, клапани, свічки. І що то таке ще? Невже головка така маленька? Не знаю. Може, і головка. О, така звірюга. Така звірюга. Знову що то за звірюга? Yamaha 850 TDM. Надіюсь, вона так читається. 91 рік. От такий мені подобається мотоциклет. Такий собі симпатичненький, нормальний мотоциклет, такий гарно збитий. Нема там пластику лишнього. Таке собі. Так. Suzuki RM 125. Щось там ще дописано, не буду вас смішити своїм англійсько-італійським. 91 рік. Кросовичок. Ну, так, мотоциклет як мотоциклет.
Нас же нікого не здивуєш кросовим мотоциклом, правда, народ? Ямаха Морпіхо. Коротше, ну його не буду. Не смійтеся з мене, поправляйте, хто шарить читати. 90 рік, 90 рік. Симпатичний теж мотоциклет. А дивіться, який унікальний. 90 рік. Бачите, що вилки, передньої вилки не існує в ньому, бачите? Йо-моє, що то бляск почав блищати. Цікаво, цікаво. Задня вилка є. А впереді дивіться. Інтересно. Ага, ото вилка виходить. О, не вилка, такий кронштейн. І вон вверху підтримка. І видно, там якісь тяги є до руля, чи що. Да. Так. Honda 500. Знов якийсь там спортсмен, 91 рік. Ну, нема що роздивлятися тут, а воно собі, що ну, <clears throat> таким мотоциклетами нас не здивуєш, ні? Знов Honda VFR 750F. Симпатичний мотоцикл. Знаєте, <clears throat> в мене був майстер, викладав механізацію, як я вчився на тракториста. Він любив задавати таку загадку. А ну, хлопці, який самий лучший, ну, будемо говорити зараз, мотоцикл? Ну, і там почали там Сузуки, Ямаха, Honda, кожен своє викидати. А він: все неправильно, неправильно, неправильно. І сама правильна відповідь: самий кращий мотоцикл на фотографії. А чого? А через те, що він завжди новенький, йому не треба ні гаража, ні обслуговування, ні бензину, ні масла, ні резини. Ото самий кращий мотоцикл. Ну, то взагалі в загальному, можна так сказати, про будь-яку техніку. От таке. Самий кращий мотоцикл на фотографії. І я вам показую самі кращі мотоцикли. <laughs> На фотографії. 89-й рік. Таке дивне Сузуки. 250, типу, я так зрозумію, 250 кубіків воно має. І 89-й рік. Ну, щось таке, скутер не скутер, мотоцикл не мотоцикл, щось таке дивне. Тільки фотка якась тут не дуже, чи то я її так погано показую.
Вот. І так, Yamaha Yusei чи як? 750. 89 рік. Десь по піщаній дюні вона є. Ой, що то таке? Ото? То ж не було тільки що тіняка, вже є. Ага, поняв, чого є. Вот. Особо не роздивитися. От, напевне, на сьогодні буде хватить. На тому поки що закінчую. До нових зустрічей. Стопочка карточок ще, бачите, яка симпатична. Плюс тут ще такий невеличкий журнальчик є. Так що ще будемо показувати, розказувати. Може, там хтось мене може грамотніший в англійській чи італійській мові, так що підправляйте. А може, хтось має такі матиклети, то розказуйте, пишіть. Дуже буде цікаво мені, та й, думаю, і глядачам почитати. Всім мирного неба. До побачення. Бувайте здоровенькі. І щоб все було добре. А там будемо бачити, як далі.